Добрий день всім! З вами Ольга Ткаченко, і у цьому відео я ділюсь своїми результатами, своїм процесом прибуття у умовному голоді по Марві Оганян. Сьогодні я буду розповідати саме про результати того, що я отримала завдяки цього досвіду. Саме найголовніше, саме для мене зараз вже якраз пройшов місяць, да, я можу повноцінно про це розповідати, як воно було насправді, які результати, да, не одразу після голоду, коли ще тіло у такому стресовому стані після нього, да, а коли воно вже місяць прожило і можна прям точно розказати, що і як, і які процеси запустились, і як це все відбувалося. Саме головне, як для мене, як для жінки, перед моментом входу в голод, коли я першу добу, да, переосмислювала, чого моє тіло цього захотіло і які результати я можу отримати, почитавши в інтернеті і продіагностувавши своє тіло, я розумію, що в принципі яких захворювань в мене глибоких нема. Того, щоб прям лікуватися цим досвідом, цим умовним голодом. Але одне таке головне, що я могла прослідкувати як і оцінити його як результат, для мене це був мій період, як його називають, ПМС. Я думаю, дівчата мене зрозуміють. І якраз останні 2 роки в мене з умовами в нашій країні, з виїздом з окупованого Маріуполя. Я думаю, що ви всі розумієте, наскільки це встряска для тіла, взагалі, для здорової людини, для жінки це вдвічі, да, вдвічі можливо бути деструктивно саме для гормональної системи, тому що стресові ситуації, вони дають про себе знати саме починаючи з гормональної системи. Я не можу сказати, що в мене порушився цикл за ці 2 роки, але те, що мій період ПМСу, він став набагато гіршим, він став болючіше, я стала роздратованіше, в мене була неймовірна біль у грудях, ну просто за тиждень до цього, ну, мені було дуже неприємно. І саме це я вирішила перевірити, да, чи допоможе мені умовний голод це подолати. Тому що я знаю, що при знаходженні в умовному голоді деякі жінки, навпаки, відчувають збой гормональної системи, да, деякі приписують класні якості, і що навпаки вони налагоджуються. Ну, в будь-якому випадку умовний голод – це є перестройка, перезавантаження всього тіла і, звісно ж, гормональної системи.
Що я вам скажу? Якраз в момент умовного голоду, от його середини, в мене пішли жіночі дні. І, ну, по-перше, я для себе зробила велику галочку і поставила плюс своєму тілу. Чого? Тому що вони в мене пішли без ніякого збою, день в день, як вони і повинні бути. Ну, це було як нормально, але не зрозуміло, чи це результат, чи це не результат. І я вирішила для себе, що я проживу ще один місяць та повного циклу і зрозумію, чи щось змінилось, чи щось не змінилось, та, чи так і залишилось. Яке ж було моє здивування того, що реально змінилось? Дівчата, хлопці, <laughs> якщо ви вдруг це дивитесь, у мене реально змінилось моє проходження цього циклу ПМС. Я не знаю <laughs> достовірно, що і як там відбулося, яка перебудова, але те, що в попередньому місяці я взагалі забула, що в мене ПМС, і що чоловік якраз приїхав з роботи і каже, чого в тебе не болять груді. Та раніше це був такий знак, що скоро вони підуть. А в цей раз він каже, ну, наче там по дням, по місяцю, по циклу вже повинні боліти, вже повинні в тебе дні йти, коли вони там в тебе. І коли я дивлюсь свій календар і розумію, що вони, в принципі, повинні піти через 2 дні, а в мене ніяких симптомів нема, оце для мене дійсно було здивування. Це було дуже неймовірно приємне здивування. І я вважаю, що це саме той плюс, саме той бонус, котрий я отримала завдяки умовному голоду. Другий бонус, ну це я не можу сказати, що я прям цього чекала, чекала, але, звісно, я зраділа, що моє тіло трошечки позбулося зайвих, зайвих кілограмів. Так, це виходять кілограми і завдяки води, і завдяки жиру, і завдяки, можливо, м'язам, тому що, ну, достатньо довгий період явно білок в тіло не потрапляв і м'язи могли недоотримувати. Але що я вам скажу? Я тут буду намагатись прикріпити відео чи фото, да, мого результату до і після. І, ну, це класні результати. Да? З мене пішло майже 5 кілограм за оці 4 тижні, тиждень сироїдства і 3 тижні умовного голоду на соках, на пюрешках. А зараз на даний момент за місяць повернулось 2,5 кілограми, але я бачу, що вони якось чарівно повернулись, тому що мої показники обхватів, вони майже не змінились.
Якось так чарівно. Мені подобається ця легкость, котру я отримала, котра зараз притримується. І ну, я задоволена. Що стосується результатів, ще мені дуже подобається, по-перше, я досі не можу повернутися до солі, тому що якраз вихід, да, третій тиждень ми додавали до соків ще пюрешки, і вихід був на таких, да, варених, парених овочах, фруктах, без солі, без масла, без солі. І ось, знаєте, коли ти нічого не їш, а потім повертаєшся до овочів, до фруктів без солі, без цукру, ти розумієш, що вони так само смачні, що мої рецептори вичистились так, що я зараз досі хочу не додавати сіль. Я прям коли я пробувала за ці якраз місяці, якраз був Новий рік, да, і зараз, коли я готовлю своїм рідним якісь блюда, я пробую солене, і я вам скажу, що мені, ну не то, щоб не смачно, але мені достатньо різко соль кидається в рецептори. Мені не подобається, що соль, вона перебиває на себе оцей смак. Тому зараз я ще досі не повертаюсь до солення їжі, і я не впевнена, що я повернусь. І це мені теж дуже подобається, тому що, ну, це допомогло мені, як я думаю, зняти якусь таку залежність смакову з мого тіла. Ну і зараз стосовно повернення до звичайного раціону, трошки перебудувалась, звісно ж, звички. Із такого, ну от, що дійсно можна підкреслити, то це відсутність солі, відсутність майже спецій. Мені подобається смак їжі просто так. І трошки передивилась момент раціону, да, дещо з продуктів виходить, коли ми виходили, ми потрошку щось додавали. Да? І зараз я, як знаєте, як аналог, як дитину вводять в прикормку маленьку, так і я своє тіло вводила в прикормку, і я дуже класно спостерігала своє сприйняття тілом тих чи інших продуктів. І, знаєте, профільтрувала, від дечого я зараз все ж таки відмовилась. Да? Я спробувала ввести, і я відчула неприємності в кишківнику, в шлунку і в самопочутті своєму, тому я думаю, що з цими продуктами я поки попрощалася, але я не знаю, що буде далі. Ну і так як скажу, що мені сподобався мій перший досвід умовного голоду, і, скоріш за все, я навесні після дня народження сина спробую ще входити в другий такий цикл свого умовного голоду по Марві Оганян.